Їде машина, і вона на базарі, на базарній площі прибирає сніг. Вон вона там далеко, поїхав. От зараз покажу, скільки у нас снігу випало. Ось скільки снігу випало. О, взагалі нічого. І вже його усі тут збирають, цей сніг. Ну просто ось це кількість снігу. Ця машина їде і згрібає сніг. О. О. Ось так дядько їздить. Воно ще й піднімається, цей ковшик у нього. І погнав. Красота.